Віталій Баталій Шахів грає проти Луїс Ва. Іспанія, рейтинг 1876. Слон зарано вийшов. Чи тобі так не здається? <clears throat> Типа каракан якийсь. Так, ну це, правда, нічого не дає, да? Якась розмінна слав'янка вийшла. Але слон тут зазвичай не те, щоб слон. Рокировка, нічого там немає такого. Угу. Ну, видиш. Так. Кінь Е5, взяли, взяли ферзь. І що це нам дасть? Нічого. Б4. Ну, хоч слона в тебе заберу. Ось такий хід. Такий. Ну, давай F3. Може Е4 потім піду. Що на F вже? Цікавіше ж було, ні? Мені. Б4, можливо. А, отак я зіваю, да.
Якась дивна гра. Від мене і від нього. Якийсь прохідний пішак, але він слабкий дуже, мені здається. Хоча, якщо поміняти ферзів якось, поставити туру сюди. Поки що F3 якось забирає поле. Так, перекриє ферзя. А от він чомусь йде на цю позицію, я б на його місці, звісно, не йшов. Тура позаду, як казав Тараш. Ти йдеш на F4. Може тебе не. Ні, не можу. Шах я сюди прийшов. Ну, пішли. І пішов наш пішачок поки що. Цього віддаємо, але в нього буде контргра. Він хоче все блокувати. Ну, ми маємо йти вперед. Ну, ще разочок. Чуть. Кінь, до речі, тут обрізаний. Парасолька? Чи як там цей прийом називається? Тепер так піду. Якомога швидше. Я чекаю короля тут. Хто може не знає, але так воно. Так. Це може не дуже. Ти можеш перекрити, да? Не знаю. Вже пішов тут. Ну, поки що так ще пограю, не знаю. А, ти нападав. Ти нападаєш на нас.
Ну, будемо якось тебе проганяти. Щось там крутить конем своїм. Ну, давай повторимо разок. Ні, не будемо повторювати. Так, це я зівнув. Зрозумів суперник трошки. Що йому треба було швидше сюди йти. Тепер тура зв'язана. А слон у мене розв'язаний. Так, дякую. Хай буде. Буде в мене ще один пішак зараз. Тільки король відійде від цього поля, король прийде сюди. Зараз буде такий хід. А може і не буде, побачимо. Ну так тоді. То фігню зробив. Ще нормально. Нормально. А, він же не встигає тут. Шах. Мені здавалося, що він встигне тут шахнути і забрати ферзя в мене. Дякую. От суперник іншпіль.
Не вгадав. Помилився. 75 на 76. У нього була хороша позиція, але в ендшпіль, звісно, мабуть, не треба було йому йти, або не зразу. Тому що віддалений прохідний пішак, як казав Стейніц, а найнебезпечніший. Тому що він віддалений. Зазвичай королів знаходяться в коротких рокировках, а оцей пішак він йде, йде, цей поки до нього йде, йде, партія закінчиться. Да, я помилився. Суперник зразу тактично мене наказує за це. За необережність. Але випускає всю приводу. Ферзь b2, да. Не слабкі чорні поля, не слабкий пішак на d4. Активні фігури в супернику. Ферзь активний. У мене ферзь не дуже активний. Йому тут, ну, нема що робити насправді. У нього нема слабкостей у чорних і нічого не робить. А от причепитись до короля можна. Ну і до цих пішаків, да. Крім короля, слабкі ще пішаки. Можна їх просто з'їсти, а вже потім спокійно перейти в ендшпіль. А тут, вибачте, твої наскоки просто захищаються. А слон з турою зазвичай сильніший тандем, тому що це дві далекобійні фігури, і вони одне з одним взаємодіють краще, ніж кінь з турою. Є, звісно, нюанси, коли кінь з турою краще, але зазвичай це не так. Тому що тут ще прохідний пішак, звісно. І тура не грає, тура просто стоїть пасивно. Зазвичай треба, щоб король блокував прохідних. А тура бігала по всій карті. По всій дошці, тому що вона мобільна. І створювала контргру. А тут тура, ну, одна клітинка в неї є, вона не активна. А я зівнув. Треба було зіграти А, і погроза ж сюди. Да. Була погроза тура b8. Але я знайшов перестройку, просто він міг швидше королем дістати з цього поля. А він витратив час. От один хід не туди, трагедія одного темпа. Хтось також так казав. І тут безнадійно. Знову ж таки, тура просто півпартії нічого не робить. А слин бігає туди-сюди, все з'їдає. У мене була якась ідея тут, типу, створити ще одного прохідного. Тут би він його заблокував, а цей пішов. Король змушений був би сюди піти. А ми тоді хоп-хоп, або так, хоп-хоп. І розтягнули б його. Ну, а тут просто так. Все.